Доброго ранку, мої любі, гарні, веселі, кмітливі, слухняні, ввічливі та чемні малята. Я не випадково привіталась з вами саме так і підібрала багато добрих слів. Вірю, що такі слова будуть надихати вас весь день, а може й більше. Розмова наша сьогодні буде про добрі слова та гарні вчинки. А хтось з вас може мені пояснити, що означає слово добро? Який зміст в нього вкладено? Трошки складно. Ну, давайте будемо з вами розбиратися. Добро – це якщо ми відчуваємо чутливе, дружнє ставлення до людини. Хочеться зробити для неї щось приємне. А є інша сторона добра. Якщо ти не знаєш людину, але бачиш, що вона має потребу в допомозі, ти йдеш і допомагаєш, бо в твоєму серці є добро. І це прекрасна риса. А ви колись робили добрі справи? Як ви себе почували при цьому? Звісно, вам було приємно. Ви відчували задоволення та були щасливі. Дітки, а погані вчинки робили? Чи було вам приємно? Мабуть, ні. Ставало сумно, псувався настрій, всередині ви відчували неспокій. Так які справи краще робити? Звісно ж, добрі, любі мої малята. Я пропоную сьогодні на занятті пограти в ігри та ще більше зрозуміти добрі слова та гарні вчинки. В першій грі на допомогу нам прийдуть лего-цеглинки. За їх кольором ми визначимо, яке слово заховалося, та дізнаємось про його значення. Ну що, почнемо? Перша цеглинка жовта. І в ній заховалось слово слухняність. Це коли ти слухаєш батьків вдома, вихователів у садку, вчителів у школі. При цьому отримуєш гарні знання, тобі легко себе поводити та почувати. Друга цеглинка у нас білого кольору. І в ній заховалось слово сміливість. Це коли ти не боїшся ситуації, яка б вона не була. Знаходиш вихід і рухаєшся вперед до перемоги. Третя цеглинка у нас зеленого кольору. І заховалось в ній слово турбота.
Це коли ти піклуєшся про своїх близьких людей, про тваринок, даєш їм все необхідне, в чому вони мають потребу. Четверта цеглинка в нас синього кольору. І заховалось в ній слово уважність. Коли ми помічаємо набагато більше, ніж інші, та приємно вражаємо людину. І остання цеглинка в нас червоного кольору. І заховалося в ній слово любов. Без неї ніяк. Це коли ти відчуваєш любов до всього живого, до людей, тварин, природу. Ти готовий ділитися цим почуттям з усіма. А тепер подивіться, яка у нас вийшла драбинка. Різнокольорова, гарна. Нехай вона разом з вами виростає. І щоб всі ці слова допомагали вам рухатися вверх та надихали на гарні вчинки. Дітки, а чи завжди вам буває приємно від того, що ви робите, і які дії за цим стоять? В наступній грі нам з вами допоможе різнокольоровий кубик, який має світлі та темні кольори. Темні відповідають за неприємні дії, світлі відповідають за приємні дії. Я називаю дію приємну або неприємну. Ви допомагаєте визначити колір. Ну що, почали виглядати злюкою. Фіолетовий. Це неприємна дія, схожа на злість. Підвести товариша. Сірий. Сірий, схожий на смуток. Це неприємна дія. Допомагати іншим. Це у нас білий колір. Допомога, турбота – це приємна дія. Видавати секрети. Це в нас чорний. Неприємна дія, бо це образа. Бути добрим. Зелений. Це приємна дія. Несе в собі життя, спокій та мир. Миритися з друзями. Червоний колір. Це в нас радість. Ну що, дітки, ми впорались з вами. І, мабуть, краще усвідомити, що нам приємно стає тоді, коли ми робимо добрі дії, вчинки. Ми подаємо гарний приклад для тих, хто ще не вміє та не навчився цього робити. Молодці! Рухаємось з вами далі. І наостанок хочу запропонувати вам ще одну цікаву гру. Треба скласти пазли, щоб з'явилося слово, яке там заховалось. Воно не складне і вже вам знайоме. Щоб його скласти, треба перелічити все, що може бути добрим. Я вам допоможу і відкрию перший пазл. Добра усмішка, добре рукостискання. І у нас відкривається перший пазл. Дітки, ось і відкрився перший пазл.
Другий пазл. Добрий погляд. Підказуйте мені. Добре, що може бути? Слово. Дивіться, у нас відкривається другий пазл. Ось і другий пазл у нас вже склався, дітки. Третій пазл допомагайте. Добрий намір. Може бути? Може. Добра душа у людини. Відкрився у нас наступний пазл. Четвертий. Добре серце. Добрі обійми. Це у нас останній пазл. Дітки, і вийшло у нас слово доброта. І воно з'явилося у самому серці. Бо все добре, гарне, світле з'являється саме там. Молодці! Гарно ми з вами сьогодні пограли. Доброту й милосердя люди відтворювали століттями. Вважалось природним допомагати іншому, захищати його, давати притулок, рятувати, підтримувати. То якщо ви добра людина і вам хочеться робити добро іншим, ви маєте найцінніший скарб. Не чекай, моя дитинко, нагород за добрі вчинки. Добро про себе не кричить, не хвилюється, мовчить. Але у пам'яті ці справи здобудуть найгучнішу славу. Їм шана буде не роки, їх пам'ятатимуть віки.